Последний вопрос. А у нас остается меньше минуты. Продолжение, ну, скажем так, повышение интенсивности боев на новых направлениях. Ну, у
Тобто, хотіла сказати у людинки, але давайте так, у Мардана залишається одна хвилина, 60 секунд. І в ці 60 секунд він вирішує, що йому треба спитати у експерта, що ж там все-таки по Курській області. Ну, як вам би так сказати, дивіться, за хвилину пояснити, що там в Курській області, дуже складно. Там просто, якщо перераховувати населені пункти, які більше не під контролем Росії, а під контролем Збройних сил України, то вже хвилини не вистачить, тому що їх 84, а хвилин 60. По-друге, Мардан в ці 60 секунд продовжує ставити питання. Давайте подивимося, скільки питанням він займе часу.
нас вот теперь есть Курск, у нас есть угроза Брянску. Нам хватит тех сил, тех резервов, вот того объема подписываемых контрактов с добровольцами, которые есть сегодня?
І так, 27 секунд із 60 Мардан забрав на своє запитання. Ну, тобто, от гостю залишається буквально 33 секунди для того, щоб, як 33 корови, для того, щоб він спробував пояснити, що відбувається зараз в Курській області. Причому, знаєте, знову ж таки, як цікаво, дивіться, 2,5 роки повномасштабного вторгнення Росія називала напрямками діяльності військ українські напрямки. Тобто, якщо, наприклад, якісь дрони або війська заходили на територію Білгородської області, то вони говорили «Харківський напрямок». Якщо там щось відбувалося от в цьому мікрорайоні, вони казали «Сумський напрямок». Ну і так далі. Донецький напрямок, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок. Кримського напрямку не було, ну тому що не можна воювати в сторону Росії. А тут раптом у нас з'явився Курський фронт, Курський напрямок, ну і курські населені пункти, які вийшли з-під контролю Російської Федерації. Ну і тут вже називають, якось виходить, речі своїми іменами. Ну, називають, правда, знову ж таки, всі та не всі. Путін про це не говорить нічого. Я ще раз вам нагадаю. І так, повернемося до відповіді. 33 секунди залишається на відповідь.
Знаешь, я скажу очень жесткую вещь. Опять же, сегодня 28 лет тем боям, в которых я был участник.
Угу.
І це він забрав ще 10 секунд на те, щоб згадати про ті славнозвісні бої, в яких він 28 років назад був учасником. Окей.
Я считаю, что если, скажем, территория, то есть Донбасс и все, что связано с ним,
20 секунд. Угу.
20 секунд. 20 секунд для того, щоб пояснити, що відбувається в Курську. Курчани, якщо ви раптом думали, що ваше життя комусь цікаве на території Росії, що ваш побут комусь цікавий на території Росії, що на території Росії якось люди хвилюються за вас, переживають, як ви там, ну нібито в окупації знаходитеся, та? То ні, 20 секунд на вас. 20 секунд.
приділяє Росія в своєму ефірі для того, щоб про вас поговорити? 20 секунд. Я виділяю в своєму ефірі 2 години, щоб розказати, що відбувається в Курській області, де знаходяться Збройні сили України, куди вони продвинулись, які населені пункти перейшли під контроль Збройних сил України, про те, що можлива евакуація, що евакуація, думають над тим, щоб зробити її можливою в дві сторони, тобто в сторону України і в сторону Росії. І якщо в сторону України питання тільки одне: на хіба нам російські громадяни, то в сторону Росії питання інше. Вони не робили запит на гуманітарний коридор. Ви пам'ятаєте, коли Росія окуповувала українські території, ми першим ділом давали запит на гуманітарний коридор, щоб вийшли люди, щоб вони мали можливість виїхати. Цієї можливості у них не було. Там влаштовували блокпости, 170 штук. На кожному блокпосту їх перевіряли, допитували, відправляли на підвали, перевіряли в них телефони. Ну, коротше, просто влаштовували пекло, і те пекло проходили не всі. Але тим не менше, Україна запитувала про ці гуманітарні коридори для того, щоб українці могли вийти з окупованих територій. Росія не робить запиту на гуманітарні коридори. Їй все одно. Хто не успів, тот опоздал. Сидіть там під кулями, під ракетами, під кабами. Ваша справа, все. Ви більше не цікавите Росію. Вас нема. Путін сказав, що Росія ніде не закінчується. Все, Курської області вичеркнули з території Росії. Нікому ви там більше не потрібні. 20 секунд для того, щоб розказати, як ви. Україна відкриває військову комендатуру на території Курської області. Росія в своєму ефірі дає 20 секунд для того, щоб пояснити, що відбувається в Курській області.
Работали только контрактники, то защищать свою землю могут все. А у нас огромная армия, которая находится на нашей территории. У нас большинство здесь частей укомплектованы смешанно, контрактники, срочники. Поэтому не использовать.
Влад, спасибо.
Спасибо, Влад. 20 секунд спитали у Влада, чи вистачає військових. Влад каже, якщо на території України працювали контрактники, то у нас можуть працювати всі і строчники, в тому числі 2000, які зараз знаходяться в українському полоні, можна сказати, вже попрацювали і вже тут сидять, чекають тепер можливості обмінятися назад на свої території. Коли то в них вийде, то вже питання номер два. Ну і власне, дивіться, я заговорила про військову комендатуру, яку Україна планує відкрити на території Курської області. І пам'ятаєте два меседжі, два пункти, на яких мені би хотілося ще раз вашу увагу трошечки потримати. Пам'ятаєте, 6 серпня Скабєєва в своєму телеграм-каналі цитувала гендиректора Укрпошти Ігора Смілянського, і тоді говорила про те, що Україна хайпится на теме вокруг террористической атаки ВСУ по мирным жителям Курской области. Ну і тоді вона давала допис Смілянського про те, як він сказав, що з метою якісної доставки посилок преси, письмової кореспонденції нашим героїчним ЗСУ і громадянам РФ, звільненим від окупованого режиму, Укрпошта планує відкрити відділення за адресою Совєтська, 12, місто Суджа, на місці колишнього відділення Пошти Росії. Ну і, власне, враховуючи, що треба трохи прибрати совок, то певні наслідки і певні наслідки бойових дій, то час і дату повідомимо про відкриття пізніше. Та на той момент, на 6 серпня, це виглядало трохи сюрреалістично. Ми з того всі, звісно, посміялися і сказали, що Ігор Смілянський має непоганий такий, все ж таки, почуття гумору, непогане таке. А пройшло 10 днів, і сміху не залишилось. 6 серпня Ігор Смілянський пише про те, що про дату відкриття Укрпошти ми повідомимо пізніше. 15 серпня і Укрпошта каже про те, що реально розглядає можливість роботи у Суджі, звісно, за певних умов. Певна умова – це дозвіл або ж наказ від військового керівництва країни України. Друге – це фінансування, ну тому що, знову ж таки, закордонне відділення Укрпошти потребує певних грошей для реалізації. По-третє, скоріш за все, це буде, знову ж таки, мобільний пункт Укрпошти, а вони у нас є, вони у нас працюють, а значить, можуть вільно функціонувати і там також. Ну і по-четверте, оскільки Путін нічого більше не говорить про виплату в 10 тисяч рублів тим, хто залишився на території Курської області і не виїхав вчасно, а вчасно виїхати вони не могли, тому що евакуацію не оголошували, а рекомендували. Так от, тим, хто залишився на території Курської області, ми навіть можемо виплатити якісь соціальні гарантії з грошей, які дісталися нам з російських активів. От такі ми добрі. Я уявляю зараз, що понесеться в коментарях, але от такі ми добрі, тому що ми не можемо себе поводити так, як вони поводили себе на наших територіях.